Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, як вам і казала, приїхала в Житомир і хочу вам сьогодні показати, в яке житло ми зняли, тому що ну, Ярослав, ви ж знаєте, зараз на службі. Тому дві доби, які нам дали зустрітися, поспілкуватися, треба десь жити. Ну і хочу вам зробити такий невеличкий огляд. Значить, житло коштує 80-90 гривень за добу. Добрий день. Добрий, добрий день всім. 890 гривень за добу. Це двокімнатна квартира. Я вам хочу сказати, що так сталося, що, ну, по-перше, випадково так все. І на вихідні я приїхала субота-неділя. Тут підіймають ціни. Взагалі можна знайти від 450, але коли не дзвоню, кажуть, або нема, або дорожче ціну. Тому на вихідні, я так розумію, дуже великий попит. Тому в нас вийшло, ну, практично 900 гривень, тобто 1800 за дві доби. Умови доволі такі непогані, я вам хочу сказати. Двокімнатна квартира. Зараз вам все покажу, що там є. Є вбиральня. Вбиральня чистенько, в принципі, чистенько. Ванна чистенька. <laughs> Ми тут. Тут є тільки, я так розумію, мило. Шампуньки немає. Є туалетний папір. Пішли далі. Тут є такий диван, можна, ну, якщо приїжджаєте не вдвох, а, наприклад, там вас 4 людини, да, або 5, то є як де розміститися. Тобто можна тут буде спати, далі потім вам покажу. Тут така студія, переходи, кухня і кімната, і зала. А чому так пригає? Дивись, дивись, там не пригає, диви, як пригає.
Ні, ну це ж через телефон, це якщо телек чи монітор знімає,
Через телефон, диви. Да, так воно не пригає, дівчата, воно це не прига, у вас воно прига.
ну воно у всіх.
Ну, не буду вам у всіх, каже, Ярік пригає. Що ти там, соскучився за мною? Скучив? Скучив. Знаю, що скучив. Так, ну що, тут є невеличкий, а де він сказав холодильничок? До речі.
Ось, в барні стоїть.
А, невеличкий холодильник. Я запитала, бо ми щось будемо готувати. Ну, щось, коротше, у нас буде. Тут така барна стоїчка, ну, не першої свіжості. Жалюзі теж не першої свіжості. Так, загалом, в принципі, норм, да, як от одну-дві доби побути. Є пральна машинка, буду, до речі, зараз дощ, на вулиці дощ. І я в білих кросовках, тому буду прати. Значить, є, я так розумію, тут посуд можна приготувати. Сказали, поряд є сільпо. Значить, знаходиться це в Житомирі, Київська, 7.
Це центр. Хоч хочемо сходити в місто, подивитись, що там і як. Ну і взагалі я в Житомирі ніколи не була. А ти був в Житомирі?
Колись проїзд.
Колись проїздом. Є мікрохвильовка, тобто самі ми собі можемо тут щось приготувати. Чи будемо ми самі собі готувати, не впевнена. Хоча, можливо, будемо щось і готувати. Значить, чайник є, все працює. Мікрохвильовку я зразу ж перевірила. Тут такий їсти не можна, бо це пластик. Значить, тут для гостей пригостили цукерочками ось такими. Ну, в принципі, чистенько, так, більш-менш видно, що не воняє. До речі, не воняє, бо запитали, чи пале, хтось із нас пале, то ми, ну, Ярослав пале, а я ні. Бачите, дощик на вулиці, дощик. Це звичайна двокімнатна квартира.
Ну, балкона немає, палити немає.
Балкона немає, палити треба виходити на вулицю. Тому от прига, мені так, <laughs> так не прига, так прига. Тепер дивимося, що в нас тут. У нас тут спальня. Спальня, ось така кровать. Ну, я вам потім вже розповім, чи вона зручна, чи не зручна. Подушки, зразу ж кажу, незручні. Я такі подушки.
А тут подушка женська там.
А, <laughs> я їй кажу, вон там багато подушок, тому можна буде їх використовувати. Є ось такий шкаф-купе, дівчатка. В шкафу-купе сказали, є. А, нам запропонували, о, є пилісос, є он, ця доска, утюг. Коротше, все тут є. Все, що необхідно. А, подушки ось тут є. Ну, подушки таке собі. Хочу сказати, навіть у потягу були набагато краще. Ну, такі є еті. Ну, в принципі, потягне. Сушилка є, бо я буду прати, треба буде це все діло все. Буду виїжджати зранку. Хазяїн сказав, не прийде, але взяв залог 200, там в мене залишалось 220 гривень. Він сказав, якщо все добре ви здасте, то я потім вам тоді поверну, ну, цю різницю. Ну, ми, в принципі, ж не той,
Не варвари.
не що?
Варвари.
Не варвари, да. Щоб якось щось таке робити, таке не таке. Є посуд, так, до речі, він показав теж, є посуд. Ось можна використовувати. Колоночка. Опалення автономне. Нам запропонував, щоб ввімкнути, але ми будемо грітися самостійно. Що, ти з кимось спілкуєшся чи що?
Ні.
Ми будемо, ну, я люблю так, щоб було воно більш-менш прохолодно. Ярослав також так любить.
Тому ми сказали, нам не треба вмикати. Ну, ми, в принципі, можемо і самі це зробити. Ну, я вам хочу сказати, що... А, до речі, зараз є Wi-Fi.
Є Wi-Fi.
<laughs> Отам є Wi-Fi.
Ні, Wi-Fi є в квартирі, треба тільки ввести код.
Треба ввести код і можна користатися Wi-Fi. Можливо, сьогодні вийду до вас в ефір, але не впевнена. Будемо дивитися. Бо Ярославу треба буде піти на службу, а я, можливо, вискочу, поки його не буде. Вискочу до вас в ефірчик. Значить, що ще хотіла сказати. Зараз хочемо піти трошки погуляти. Хоча й погодка така, але Житомир ніколи не бачила, не була ніколи в Житомирі. Кажуть, дуже гарна, красива площа тут, монастир є,
Собор, Свято-Михайлівський собор центральний, багато католичних храмів по городу, є синагог багато. Якщо хто знає, що Житомир Бердичів — це центр, де багато євреїв мешкало і зараз мешкає. Так що є що подивитися, такі, гарна архітектура міста, центру принаймні.
є куди подивитись, сходимо.
Так що
Люди такі гарні, що не спитаю, приїхала.
доброзичливі люди,
Доброзичливі. До речі, щоб добратися, там треба було мені до одного місця 25 зупинок їхати тролейбусом. То мені люди підказали, оце сідаєте, я прямо доїхала до місця, де мене чекав Ярослав. А загалом ми пройшли вже, я зараз вам покажу, скільки ми натьопали. Натьопали ми вже 10 тисяч 600 кроків, і це ще не кінець. Я думаю, що кроків 15 тисяч сьогодні буде 100%.
а може більше.
А може і більше, бо будемо ходити, гуляти. Тому я вам можу, в принципі, рекомендувати це помешкання. Локацію я вам залишу під цим відео, можете скористуватись. І хочу ще сказати вам один такий момент. Коли бронювала, ну, взагалі зустріч наша з Ярославом не планувалась, все так спонтанно. І я почала обдзвонювати цей OLX, Домрія, по-моєму, називається. І вже домовилась за 700 гривень, тобто 1400. Тут ми віддали 1800. Якийсь приватний будинок, там квартира, ой, там кімната. Мені сподобалось, все, домовилась з хазяйкою, все. Зранку дзвоню, немає зв'язку, потім вона в Вайбері пише, вибачте, форс-мажор. Так, ну, я вважаю, що це дуже-дуже так, знаєте, ти знала, що в тебе може бути форс-мажор, треба про це попередити. Я б також підготувалась, але напередодні дзвонила ріелтору, і він сам порекомендував мені цю хазяйку. І потім сам цей ріелтор передзвонив мені і скинув оцю локацію. Я її не шукала, Ну, тобто, от з цієї сторони він молодець. Зреагував дуже швидко. Я зустрілась з хазяїном, він показав всі свої документи, що він є власник, мої сфотографував. Тому все, як то кажуть, як лікар прописав. Тому, якщо так скоренько необхідно, можу вам рекомендувати. Різні є там на OLX кімнати. Ну, те, що ви будете бачити по фото, воно співпадає з тим, що є в реальності. Ми ці фотки бачили, тому рекомендую. Все, мої любі, дуже вдячна вам за те, що завжди передаєте вітання Ярославу. Тобі завжди мої глядачі передають. Бажаю тобі міцного здоров'я, тримати стрій і дякуємо за захист наших домівок.
Бажаю.
Все, мої рідні, ми вас всіх міцно обіймаємо. Па-па. Ярік, па-па. <laughs> Па-па.
Па-па.